Завдання стоїть 70%. Ну, я завжди теж кажу, що ми реально завжди ситуацію оцінювали з вами і оперували реальними цифрами, враховуючи можливості свої ресурсні там, і всі можливості організаційні. От ми минулого року вже мали майже 58% від загальної кількості дітей. От, ну, будемо старатися максимально охопити дітей. От. Але всі, хто тут присутні, ви всі в цій роботі, і від вас в першу чергу залежить, як нам вдасться провести і сам оздоровчий сезон, і оздоровлення дітей вже в осінні місяці. От, ми сподіваємося там і на Артек, і на Молоду гвардію, і там, знаєте, було дуже багато ініціатив, хороших ініціатив, але от центральні відомства, насамперед міністерства, від яких це залежить, не дуже поспішають їх виконувати. Ну, я скажу, що треба віддати належне Ігору Палиці, бо один фактично із депутатів, які таку кількість дітей відправили на відпочинок. Хоч ми ще на початку теж оздоровчої кампанії говорили про те, що будемо по округах звертатися. Ми зверталися, в принципі. Ну, от ми дякуємо і місту, міській владі, бо, ну, це треба просто хотіти організувати, і можна організувати. От. Ну і фінансовий ресурс. Ми так от дивимося по наших, якби, цифрах, все-таки достатньо коштів було виділено, фактично використано 853 тисячі.
У мене навіть внук напівсирота, і так як то планували в цей оздоровчий табір, щоб він попав, виявилося, що він не підходить, бо то тільки круглі сироти треба, щоб були. Я за це то теж, мене аж обіда душить, бо
Ну, мабуть, на озері Світязь. Найближче нам наш клімат.
Дача. На дачу.
А то вона сюди приїхала на оздоровлення з Німеччини.
Вже оздоровились, були на морі. На Чорному, в Ялті.
Разом відпочиваємо вдома.
Їм хочеться на Світязь, десь на якесь озеро.
Внук збирається оздоровлюватися в Євпаторії.